Сьогодні в нас буде незвичайно цікавий шашлик «Наполеон». Давно його хотіли приготувати. І ось настав час. У мене був кілограм свинячого фаршу, можна брати будь-який. Додаю подріблену цибулю, солодкий перець, сіль, чорний перець, улюблені спеції для шашлика, все добре перемішуємо, а далі викладаємо на квадратний лаваш. Щоб шар був рівномірний, легше це робити за допомогою ножа. Кладемо ще один лаваш з фаршем і ще один. Добре притискаємо, щоб все було щільно. У мене було 4 лаваші, тож вийшло те, що треба. Розрізаємо і викладаємо ще зверху. А далі нарізаємо на смужки і розрізаємо на квадратики. Смужки у мене приблизно 8 см завширшки, можна й менше, як кому зручно. Якщо нарізати маленькими порціями, то такий шашличок можна приготувати в духовці, а навіть на сковорідці. Складаємо один до одного, кінці мають бути з лаваша. Дивіться, як гарно вони тримаються. Нанизуємо на шампури та смажимо на розпечених вуглях до золотистої скоринки. Все шкварчить, пахне димом, скоринка рум'яна, хрустка. Наприкінці можна змастити томатним соусом або часниковим маслом. Та ще на кілька хвилин підпекти на жару. А ви такий шашлик пробували?